Від побаченого сусідка знепритомніла. Жив у нас один сусід з неблагополучної сім'ї. Жив він з мамою і братом. Від квартири стояв неймовірний сморід. Він ніби з'їхав з глузду і постійно тягнув речі з вулиці і смітників. Ми вже стукали й ломилися до нього в двері. У відповідь тільки мовчання. Сморід був настільки сильний, що його чутно було навіть у під'їзд. Приїжджала поліція, але в них не було підстав для затримання. І тут ми з сусідами не витримали і вирішили виламати йому двері і подивитися, що то так смердить. Від побаченого сусідка знепритомніла. Ми виявили труп його матері, який, з'ясувалося, пролежав там 8 місяців. І найжахливіше, коли ми зайшли в його кімнату, він примудрився замкнути нас зсередини. І ми провели з трупом близько півгодини, поки не приїхала поліція. Вони мені потім півроку снилися.